Харібол!
І також сьогодні у нас є ще один Прабу, його звуть Каміль, він е, з Польщі. Якщо можна, підніміть руку, щоб ми вас побачили, познайомилися з вами. Так, Raise your hand, please. You can. Окей.
Матаджі, я, я поставив там на столі.
Був на фестивалях, приїжджає постійно на фестивалі Вудсток і там спілкується з відданими.
Там чотири буде.
Але він каже, що йому дуже подобається, він закоханий у Львов, у нього тут є Прабу, і тому він приїжджає сюди. Давайте благословимо, щоб він кожен капелю співу, він як можна частіше бачив відданих, і в його серці продовжувалася справжня відданість до Бога. Давайте разом благословимо.
О, Харібол! Харібол!
Дуже дякую вам, що ви завітали до нас. Харі Крішна. Дуже дякуємо вам, що ви завітали до нас. Іван. О, Іван перший раз. А він звідки? Ага, точно.
Я показую йому, що до гори підняв.
А, він, укра... він українською, я з ним поговорив на українській мові, він українською мовою розмовляє. Просто, напевно, не все може зрозуміти. Та-та-та. А як вас звуть?
Іван.
Іван. Іван з Тернополя. Ого.
Я перший раз вас в Львові.
Ви приїхали з, Харі... з групою, з Балою Прабху, да, оце?
Так точно.
О, так. І ще я пропустив, у нас сьогодні ще є Іван з Тернополя. Як ми знаємо, у нас зараз е, знаходиться група, яка проводить постійно Харінаму. І ось Іван приїхав сьогодні з Ваманою Прабху, з Балою Прабху. Так, вище підніміть руку, щоб ми побачили вас. Дякую вам, Іван Прабху, що ви завітали.
Дякую вам.
Давайте благословимо Івана Прабху, щоб він продовжив свій пошук, щоб він мандрував далі з відданими і був щасливим в свідомості Крішни. Давайте разом благословимо. Харібол! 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 Дякую вам.
Хочу сказати, я нічого не шукаю, мої пошуки вже завершені. Харібо!
Харібол! Дякую вам. Оце успіх.